Відкриваю сьогодні секрети, як відростити волосся без шкоди йому, і щоб воно було завжди сяюче, доглянуте, розсипчате, живе, і щоб ви завжди були задоволені від нього. Отже, перший секрет мій – це протеїнова серія з кератином. Знову ж таки, український бренд, але має протеїни пшениці, хмелю, просо, які допомагають відновити ваші прядки, щоб вони були слухняними, живими і, знову ж таки, відновлює склад вашу волосинку, вашу прядку і дає ріст новим волосечкам. Бачите, як відростає. Наступне, я змінюю завжди серії ось таким протеїновим набором, адже користуюся феном і плоєчкою, тому протеїновий набір по 800 мл вам стане в нагоді, кондиціонер і шампунь. Знову ж таки, протеїнами наповнює ваші прядки, і вони стають, знову ж таки, більш живими і наповненими. І для захисту у мене ось така відновлююча серія від бренду Panorama, яка містить 12 олій в складі, має неймовірний аромат. Я використовую як і маску, так і незмивний кондиціонер. Знову ж таки, протягом цих 6 місяців я змінюю, я буває тиждень користуюсь однією серією, потім змінила на іншу серію. Крім цього, я використовувала колаген Барбарис останній місяць, і волосся просто росло з такою швидкістю, я була просто в шоці, адже осінь і всі дівчатка скаржуться на те, що волосся випадає, а в мене навпаки воно почало відростати. Тому бажаєш мати швидкий результат, бажаєш мати доглянуте живе волосся і отримувати компліменти від прохожих, обов'язково замовляй ці серії, адже зараз є супер пропозиція мінус 34% на все. За деталями пиши в Дірект.